Потім вже мене потім передали за кордон міліції, там біля автозаків. Там, де мене вже роздягнули, зняли одяг, порвали, точніше, це не було знімання, це було порвання одягу, порвання вишиванки. І тоді мене вже тримали на півголову, тоді вже просто прямими ударами мені в обличчя били. Просто, ну, як то кажуть, як мені тут вже сказали лікарі, били зі знанням справи. Тому що, ну, українці, я думаю, Севастополь — це Україна, ні?
І били свої, так.
Що принаймні. І це. А потім вивезення в ліс, відповідно. Півгодини ми стояли теж роздягнені на морозі там. Потім вже завезли назад в райвідділ. А медичну допомогу першу мені, ну, швидку викликали, бо я кажу, я втрачаю свідомість, мені зле. Швидка мусила чекати, допоки вони не відкидають пальчики, допоки вони не заведуть справу. Поки це, заходь, зайди.
Можна? Заходь.
А, там ще хтось, бо я не бачу.
Добрий день.
Думаю, що тоді. І це. І вже таку першу реальну допомогу то мені надали в Київській міській лікарні. Бо перше мене повезли після того, як вже справу завели, там поміняли одяг, наш одяг забрали, дали якийсь бомжацький одяг там, то вже на Підвисоцька у 12-ту лікарню київську. Там зробили такий, я би сказав, поверхневий діагноз. Вони там не зафіксували навіть 80% того, що зафіксувала вже київська лікарня міська. А потім після тої лікарні мене привезли знову в райвідділок, нас поселили в камеру, ну я в камері довго не пробув, десь коло 2 години. І потім мене відвезли вже на міську БСМП, як вони це називають, тому що в них там охоронювані палати. І вже там, вже над ранок, ну, мене завели в цю палату, де Юрій Луценко лежав, то в ту палату. А вже потім почалися відповідні діагнози, процедури, і там вже були висновки зроблені. Та, що в Києві сказали, що закрита черепна мозгова травма, зломаний ніс зі зміщенням кісток, там гайморова кістка зломана. Ну і такі забої. Та. Я там пролежав 3 тижні, нас там лікували, і я зрозумів, що там залікували. Тому що їхня була задача, щоб скорше зійшли гематоми і синяки, щоб коли приходять депутати чи єврокомісари, щоб ми вже не так страшно виглядали. Кололи по 10 уколів в день, ми не знали, що, тобто пацієнт має знати, бачити, що йому колять, перед ним там мають ламати той ампулку, там було зовсім інакше. Тобто приносили, ми питали, він каже, ну що далі, то колів. Каже, відповідно, я дістав там ще хворобу вен, що зараз дуже лікується, тому що навіть не запалені, запалені, там дуже хвороба. У мене вени реально дерев'яні просто, немає де колоти, вони навіть немає де колоти. А вже потім, коли з 5 на 14 принесли мою апеляцію, то я вже згодився з цим, але 7 сталося трошки зовсім інакше, і мене звільнили під домашній арешт. Я ще 3 дні побув там, 11 числа я приїхав до Львова. 12 я попав вже сюди, в нашу лікарню міську.
І в терміновому порядку консиліум лікарів вирішив, що 14-го мені повинна робити операцію терміново, тому що в мене киснева недостатність мозку. Тому що можна було ще, якби поки операцію на першу не зробили, я би ще міг заробити дуже важку хворобу мозку, тому що в мене було обличчя полом. І вони зробили висновки. А висновки вийшли на 80, ну, на 70, скажімо, хай відсотків були інші. У мене не закрита, а відкрита черепно-мозгова травма, тому що крім того, що вони написали, вони тут виявили в мене тріщина верхньої щелепи зломана, сітківка черепа зломана, носова сітківка, там зломана ще крім лівої гайморової пазухи, ще права зломана, потім застаріла травма, там перевернений хрящ, ну там написали такий букет, плюс вени, це все, то ну, вийшло, вони кажуть, як вас не могли там лікувати. Тобі терміново треба було там робити хоча б першу операцію. Але тут уже 14 лютого зробили першу, ну, таку, кажу, саму найважливішу операцію, тобто, ви вже бачите, інакше виглядає, ніж на фотографії. Буде ще, звичайно, втручання, буде ще довге лікування реабілітаційне, відповідно, це вже буде за кордоном. Я думаю, що це станеться через тиждень, може, чуть-чуть більше. Скоріше всього, до Вроцлава, там, де я навчався, жив, то Вроцлав забирає, ніби пропонує мені свої послуги, щоб я там виздоровів і лікувався. І це, ну а тут в лікарні, звичайно, то зовсім інакше. Це, по-перше, вдома, тут лікарі професійні, тут Валерій Іванович Камінський, заслужений лікар, він мені реально вернув обличчя, тому що я в лікарні там, я спав з відкритим ротом, тому що я не міг дихати. От і все, і вже так полікують, є забезпечення повністю медичне. Потихеньку йду на поправку. Я сміюся, кажу, ще місяць та вже буду польку танцювати.
Здоров'я бажаю.
Так що таке.
Здоров'я.
Дякую.
Виздоровлюйте.
Дякую.